Найвідоміший баг в Террарії – це хойк. Розробники спеціально не виправляють його, але що він взагалі таке? Це ось така дуже дешева конструкція з платформ, пересуватися якою можна надзвичайно швидко. Ось як будується одна, якщо так можна сказати, секція хойка. Але будувати його можна не тільки горизонтально, а й вертикально, тільки тут механізм роботи трошки інший. Хто не в курсі, щоб зробити платформи ось такої форми, як на відео, потрібно натиснути на них правою кнопкою миші із молотом в руці. Є ще кілька видів хойків. Наприклад, ось такі для проходження крізь блоки, або хойк для вертикального переміщення зверху униз. Є навіть хойк для проходження крізь один блок, так можна потрапити в данж голема до хардмоду. Але де це все можна використовувати? Цією незамисловатою конструкцією можна перемогти хранителя данжа. Хранитель анулює персонажа з одного удару, і у нього тридцять тисяч хп, та від будь-якої зброї він отримує лише одну одиницю шкоди. Просто будуємо ось такий прямокутник з хойка і використовуємо багровий жезл. Ось і все, через те, що ви надшвидкий, хранитель просто не встигне вас вдарити, і ви маєте просто ось так бігати по колу. А ось ця хмаринка буде потрошку розбирати хранителя. Друзі, до тисячі мені залишилося п'ять підписників, давайте нарешті доб'ємо це число. Усім дякую за перегляд, бувайте!